На судовому засіданні у Кіровоградському районному суді Кропивницького цього разу були присутні четверо з шести адвокатів Романа Червінського. Кілька годин озвучували заяви й свою позицію щодо підозри. Суд робив перерви технічні і через повітряні тривоги. Через дев'ять годин після клопотання прокурорів вирішили допитати свідка у справі у закритому засіданні. Допит тривав дві години. Ось що розповів після допиту свідка адвокат Віктор Василюк.
Свідок в судовому засіданні показав, що всі дії Романа Червінського по переміщенню літака, по, по всій цій справі були погоджені до самого високого рівня, аж до Залужного, що керувала в цій справі Ес Бе У, це безпосередній командир Романа Червінського. Запитання стосувалося, чи перевищував Роман Червінський свої повноваження. Ні, не перевищував. Він, чи погоджував він свої дії з керівництвом? Так, він погоджував свої дії з усіма керівниками, безпосереднім командиром, з там вищестоящим командиром. Цей вищестоящий командир погоджував свої дії з Залужним. Чи можливо було там обстріляти Канатове за два дні? Так, ні, неможливо, тому що військовий, який давав покази, він спеціаліст, він сказав, що для того, щоб налаштувати калібр для обстрілу, необхідно, ну, мінімум тиждень, а може і більше.
О двадцять першій п'ятнадцять суд ухвалив рішення продовжити засідання шостого червня.